Ще один пасажир.
Беремо з собою.
Пасажир, ти підеш з нами чи ні?
Це ейфорія, тишина.
Та яке, ну, біле паскудство на землі. Точно?
Задоволена, супер.
І ми на хребті. Ну, бачите, не всюди та хмара. Трошки краєвидів є.
Мало провалююся.
Мало. Ну що ж таке, ну, то спеціально.
Я вже стараюся.
Вже доходимо до Параски. Бачимо хрест на вершині.
Ще трошки.
Ще чуть-чуть. І вже на вершині. Ось і Парашка. Видимість слабенька, але корчанку видно. То наша Оксана. Ще одна Оксана.
Долізла. Ой, клас. Не може бути.
Іринка там борсається в снігах. На останніми зусиллями сили волі. Ура! Запрошуємо до нашого вігваму.
О, ми смакотуємо. Їдло. Вам не дамо.
Що, Іра, що то є?
Їдло. Нагодуй звіра.
Ситі, задоволені. Повертаємось назад у сколе. Насправді ми були на чотирьох вершинах. Оброслий верх, Зелена, Тимків верх або Кобила і Параска. Вдалині видніється корчанка. Ну, взагалі-то прощання з зимою.